Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати світанок. Це природне явище, яке відбувається кожного дня. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білий, фарба, губка, пензлик та водичка. Зволожуємо пензлик у водичці та зволожуємо нашу губку. І на меншу її частину, так як я роблю це, наносимо блакитну фарбу. Фарбуємо губку для того, щоб зробити верхній шар. Це у нас буде блакитне небо. Вгорі ми притискаємо губку у два шари, так як це роблю я, для того, щоб зробити небо. Ось таке гарне небо у нас вийшло. Тепер я зволожую іншу сторону губки і наношу на неї помаранчевий колір. Нанісши помаранчевий колір, я притискаю ось так трошки подалі, також у два таких шари губку до аркуша. І тепер я на цей помаранчевий колір наношу коричневий колір. І знову притискатиму його до аркуша, ось так от знизу, покриваючи все коричневим кольором. Це у нас земля. Покриваю ще один раз повторно, для того, щоб зробити покриття колір землі більш щільним. Тепер я зволожую іншу сторону нашої губки та наношу на неї рожевий колір і також червоний колір. Якщо у вас є тільки червоний, то наносьте червоний. І буду притискати її до середини нашого аркуша, там де помаранчевий колір. Ось так ось, як це роблю я. Будь ласка, зробіть так і ви. Ось такий у нас вийшов малюнок. Час нам намалювати ще сонечко, яке виходить, яке світає. Я малюю коло та зафарбовую його червоним кольором.
А тепер білим намалюю ще дві хмариночки, силуети наших хмаринок. Ось такі гарні хмаринки виходять. І ось така загалом у нас з вами вийшла робота. Дякую, що малювали зі мною.